Ось такий у нас сьогодні сніданок. Картопля смажена зі спеціями, з олією. Картопля трьох видів. Отака фіолетова, біла і рожева. Вона невеликих розмірів, продається маленькою, її дуже зручно готувати. Просто береш, миєш гарненько, а вона вже і продається в сітках мита. Але так, для контрольного такого миття ще раз можна помити. Чистити не потрібно, вона молода, шкоринка теж молода, їстівна, то можна з задоволенням її і з'їсти. Дуже-дуже смачна. Так що на Україні, якщо таку маленьку картоплю кудись за іншим призначенням використовують, то в Америці такою картоплею насолоджуються і їдять її з задоволенням. Омлет. Омлет, основний інгредієнт цього омлету – яйця. Білок і жовток одночасно, тобто повноцінні яйця. Можна окремо використовувати тільки білок, я вже вам показувала, продається окремо білок. І його можна використовувати, окремо жовток, але тут іду, іде повноцінне яйце. До складу цього омлету війшла капуста зелена, брюссельська, ні, не брюссельська, ну, я вам її покажу. Як цвітна, тільки зелена капуста. Брокколі, брокколі. Добре, можу помилятися, то краще я вам її покажу. Спочатку вирізається найніжніша частина цієї капусти, щоб тверда і суховата ніжка не потрапила. Викладається на сковороду, додається трошки води і отак олії, і отак вона протушковується, поки не стане м'якою. Далі додають покришені печериці. А потім вже, коли все стало м'якеньким, об'єднало свої смаки, доливають на сковороду взбиті яйця з молоком. Відповідно, треба додати соль, спеції і на маленькому-маленькому огні з прикритою кришкою готувати до того часу, поки омлет не підніметься, не пропечеться і повністю не стане готовим.
Салат. Салат звичайний. Потерта морква свіжа молода, добавлений часник і заправлено все це майонезом. Я просто дивуюсь. Майонез як майонез. У нас на Україні теж майонез, але смак інший. Ну чому так? Береш американські продукти, звичайні, такі, які можна зустріти в Україні, в інших країнах. Але смак чомусь зовсім, зовсім інший. Що вони туди додають? Які вони врешті-решт продукти беруть? Смакує інакше. Смачно. Ось такий майонез, їм заправлений салат з моркви. Добавлено трошки, зовсім трошки, соусу. Я вже його вам показувала і щоразу показую, бо соуси це щось неймовірне. Які вони смачні. Ну, от такий сніданок у мене сьогодні. Вам я бажаю смачного. Зустрінемось скоро. До побачення!